триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини, день сто п'ятдесят другий. В чому твоя унікальність? Важливо вчитися вирішувати конфлікти, враховуючи особливості чоловіків і жінок. Нас не вчили вникати в ці особливості. Нас більшість вчили, що ми всі однакові. І тому жінки дивляться на чоловіків і кажуть, ну, то ж, напевно, в тебе такі самі бажання, як і у мене. А чоловіки дивляться на жінок і думають, ну, звичайно, ти хочеш те, що і я. Але це така помилка, і тому і виходять конфлікти один в одного. Чому? Тому що ми різні. У нас різний світогляд, у нас різне сприйняття оточення, у нас різна будова внутрішня навіть. І як результат, із-за того, що ми різні, ми по-різному реагуємо, ми по-різному говоримо, ми по-різному відносимося, ми по-різному мислимо, ми по-різному діємо. І сказати, що ми однакові, це означає абсолютно не розуміти чоловіка і жінку. От як я вам задам питання, чим відрізняється людина від тварини? Ну, є ж різниця. Або чим відрізняється пташка від риби? Або чим відрізняється сонце від місяця? От саме це дає нам можливість зрозуміти, що світобудовою ми відрізняємося, призначенням ми відрізняємось, ролями ми відрізняємося. Пташка – це те, що має пір'я, риба – це те, що має луску. Пташка живе в повітрі, риба в воді, і вони ніколи не переплутають місце середовища свого. Те саме чоловік і дружина. Жінка створена для того, щоб допомагати. Чоловік створений для того, щоб покривати і бути фундаментом. І так багато, багато, багато можливостей, не можливостей, а багато, багато призначень, які Бог дає кожному із нас в наше життя. І отут настає цей момент питання. Я хочу з цим розібратися чи ні? Я хочу зрозуміти, для чого я на цій землі. І якщо людина це не хоче зробити, то як результат вона буде ігнорувати Боже і буде псувати все навколо себе. Ви знаєте, що перш ніж створити кожного із нас, Бог уже мав завершений, завершену картинку. Він не те, що думав так, створю, подивлюся. Якщо не спрацює, перероблю. <laughs> Він так не робить. Він проживає наше життя до кінця і потім дає можливість нам народитися і йти уже по протоптаній дорозі. Ми народжуємось уже тими, хто здатен йти за Богом, якщо ми йдемо за Богом.
Ясно, що якщо людина йде без Бога, то вона йде своїми шляхами, у неї завжди то гори, то вибоїни, то, знаєте, то пустелі, то кам'яниста земля, і вона ніяк не може знайти толку і добитися цього толку. Але якщо ви розумієте, що основним або головним в твоєму житті є Бог і його призначення, то ви скажете: дорогий Господь, ти для мене як тато, навчи мене. Я для чого на цій землі? Які мої особливості, які мої унікальні дари? В чому моя, в чому мій дизайн? В чому моя родзинка? В чому моя унікальність? Що я повинен робити на цій землі, щоб не портачити собі життя, не псувати життя іншій людині, щоб бути благословінням, щоб бути тим, який приносить радість, щастя і задоволення? Я вам скажу, батько відповість. І коли ви це зрозумієте, ви станете благословінням перш за все для себе, а потім і для тих, хто поряд з вами. Тому дізнайтеся про свою унікальність в волі Бога.